Нещодавно я викладав відео про генератор коду у Playwright, і ось команда фреймворку робить реліз з новими покращеннями, які не можна пропустити. Я проаналізував релізну інформацію і хочу показати, що нового і чи круті фішки було додано. Мене звати Михайлюк Віталій, і давай починати. Якщо ти, як я, використовував стару версію Playwright, то зараз я покажу кроки по оновленню своєї локальної версії проекту, а потім поговоримо про те, що нового вони додали і чи корисно це для кінцевого користувача чи ні. Тож давай починати. І перший крок, який би мені хотілося би показати, це як мою стару версію, не знаю, новачок ти чи не новачок, але все ж я покажу, як стару версію Playwright оновити до останньої публічної версії. Зараз, до речі, остання публічна версія 1.40.0. Але про це ми трохи поговоримо згодом, а зараз показую, як оновлювати версію твого локального проекту. Для початку ти знаходиш файлик package.json, не спутай з package.lock.json, package.json файлик, і тут треба dependency, які ти використовуєш, оновити версію з, наприклад, як в мене 1.39, я оновлюю на версію 1.40 і зберігаю. Тепер у мене буде в подальшому використовуватись версія 1.40, але для того, щоб підтягнути останнє оновлення, треба видалити старі пакети. Тому треба спочатку видалити папку Node Modules. Я буду робити це не просто видаленням, а видаленням через команду rm -rf node modules. Як бачу, папка пропала з мого проекту. І тепер я заздалегідь видаляю package.lock.json файл, адже він містить в собі підзалежності, які зав'язані на залежності, тому краще його видалити і перегенерувати заново. Видаляю package.lock.json файлик я також за допомогою команди rm package lock.json, натискаю на Enter. Як бачу, файлик пропав, і тепер ми можемо легко втягнути до себе в проект останнє напрацювання Playwright. Тому, так як Node Modules папки в мене зараз немає, я просто виконую команду npm i і натискаю на Enter. Як бачу, починається встановлення пакетів. Все пройшло швидко, тому що в мене не дуже і багато на моєму тестовому проєкті було цих пакетів, і вони всі successfully встановились. Тому я зараз встановив вже пакети, а далі проговоримо про те, що нового і чи треба воно нам чи ні. Playwright описує те, що 3 дні назад у нас вийшла нова версія 1.40, яка включає в себе деякий набір змін, які покращать роботу з цим інструментом. І на офіційному сайті npm.js ми можемо зараз знайти нашу бібліотеку. Я ще раз покажу, як це робиться: Playwright.
Відкрити сторінку, і, як бачите, у нас є вкладка з версіями. Переходимо на вкладку версії, і тут у нас більше 4000 версій. Нас цікавить саме версія 1.40, яка була зарелізена в production 3 дні тому назад, і її вже встигло викачати до себе проект майже 189 тисяч осіб. І Playwright описав, що саме нового в ній з'явилося, і давайте пройдемось по оновленням. Перше і саме головне — це зараз в тестовому генераторі, а саме Codegen, про який я розповідав ось в цьому відео, можете перейти подивитися, як ним користуватись. З'явилась така фішка, як встроєні асерти. Тобто раніше вам треба було знати, як вставляти ці експекти в ваш проект і, наприклад, перевіряти на те, що елемент visible, have text, contain text. Тепер не треба додаткові кроки робити. В Codegen є вже набір іконок, які, натиснувши одну із них, це або to be visible, або contain text, або have text, це строге порівняння тексту. Ви тепер можете це робити в самому генераторі, і самі перевірки нагенеруються в Codegen. Доволі прикольна фішка. В попередньому моєму відео цього ще не було, а зараз я можу показати на прикладі в коді, як це допоможе організовувати і автоматизувати ваші рутинні задачі, і що все це тепер багато швидше і прикольніше виглядає в самому інструменті. Тож Playwright не стоїть на місці, він кожен день розвивається, кожен день приносить якісь зміни, і це не може не радувати. Отже, продукт не заморожений, а рухається вперед. Далі, тут, до речі, написано про те, які з'явились нові асерти. Це assert Visibility, assert Value і assert Text. Як я вже і сказав, це to be visible, to have text і to contain text. Навіть є приклади коду, як це генерується, але зараз це ми подивимось на практиці. Далі ще у нас є оновлення по API, тут з'явились нові опції, оновлення по браузерам і таке інше. Якщо у вас була версія там Playwright 1.39 або старіша, то вам треба буде виконати ось цю команду npx playwright install для того, щоб оновити ваші локальні версії браузерів. Адже в реліз-нотах написано, що в останній версії 1.40 будуть використовуватись такі браузери, як Chrome 120, Firefox 111 і WebKit 17.4. Тобто, якщо ви використовували версію, до прикладу, 1.36 і у вас там були більш старі версії браузера, то вам по-любому треба їх оновити. І якщо ви побачите отаку помилку після npm install, що npx при відкритті CodeGen, що треба виконати команду npx playwright install, ви її можете виконати, і у вас почнеться оновлення ваших локальних браузерів. Як бачите, у вас буде щось типу такого, що ваш Chrome був викачаний з версії 120, Firefox 111 і 17.4. В цьому великий плюс, що Playwright виконує прогонку тестів саме на останніх stable версіях браузерів. Якщо ви забули, як відкривається Codegen, можете перейти на офіційному сайті на документацію CodeGen.
Ось така буде docs Codegen посилання, і знайти тут, як запускається цей генератор. Я, до речі, в моєму попередньому відео розповідав, що можна передати в нього посилання, яке він відкриє по дефолту, тому давайте подивимося, як це працює саме на цьому дефолтному сайті. Не буду переходити на різні там сайти, а вже ви самі зможете подивитися на, якщо у вас є вже готові тести, то самі ввести сервіс, який хочете потестити, і поклацати в ньому самі, розібратися самі. Тому я копіюю цей, він мені підходить, цю команду codegen demo playwright dev і виконую. Після запуску у нас відкриється браузер і Playwright Inspector, в якому і будуть писатись наші тести. Як бачимо, все у нас відкрилося, і зараз у нас є така ось action button, і в них з'явилися асерти наші visibility, text і value. Як я показував в попередньому відео, у нас генерується код. Тому для початку давайте щось введемо, тест номер 1, натиснемо на Enter, побачимо, що наш сайт працює, дані вводяться, і тепер давайте натиснемо на перший assert, наведемо на перший елемент, натиснемо на нього. І як бачимо, в генераторі коду у нас додалась строка await expect. Попереднього разу я це все писав руками, а зараз з'явилася ось така ось крута опція, що текст додається сам. Він сам знаходить локатор, на який ми клікнули, і додає до нього функцію toBeVisible. Окрім того, що в toBeVisible ми можемо вибрати наступне по тексту, навести на наш елемент, відкривається contain text елемент. Тут ми можемо задавати той текст, який ми будемо шукати на нашому сайті. Але він буде не строге порівняння, а порівняння на співпадіння. Тобто, якщо ми виконаємо не номер 1, а просто номер і натиснемо на галочку, то нам додасться, що contain text і решіточка без номеру 1. І якщо у нас буде номер 2, номер 3, номер 4, то у нас під цей параметр знайдуться всі 3 там 4 елементи. Це, я ще раз повторюсь, не строге порівняння. А якщо вам треба все ж строго порівняти ваш елемент, текст вашого елементу, то є у нас і останній варіант. Це value. Двічі натискаємо, виділяється саме цей текст, натискаємо на Enter. Ще раз на нього. І як бачимо, воно нам знаходить те, що getValueEdit і toHaveText. Тобто ось такі три нових опції, як expect to be visible, to contain text і to have value, у нас додалися, доволі прикольно. В попередніх версіях цього не було. Давайте повернемось на наш офіційний сайт і подивимося, що там нового ще було додано у версії 1.4.0. В версії 1.4.0 було ще також, так я вже сказав про API, також методи Було додано нову помилку про те, що якщо використовуєте функцію download path або create read stream, то зараз кидається нова помилка, якщо не вдалося скачати або звернутися до опції скачування. Раніше цього не було, але я не пам'ятаю, користувався ним чи ні, але зараз це має покращити ваше життя і сипати помилки, якщо не вдалося викачати. І останнє круте оновлення, яке додали в версії 1.4 1.40, це новий образ для Docker Image образ для Playwright, який містить в собі версію ноди, версію 20. Node.js версія 20. Це доволі круто, тепер ви можете просто перевикачати образ, і вам не треба локально, якщо ви запускали на CI-ках, різного роду системах, вам не треба оновлювати локальну версію ноди, там мучитись цим. Це вже все є в іміджі, ви просто запускаєте тести звичною командою npx playwright test, і у вас буде ганятись на останніх версіях, а не на там, бо бувають кейси, коли ви скинули вашому колезі, у нього версія там, наприклад, 14, у вас 20, ви запускаєте, у вас все працює, він запускає, у нього нічого не працює. Тому це оновлення не може не радувати. Якщо ви хочете більш детально почитати про це оновлення, ви можете перейти на вкладку Docs Docker і почитати про те, який саме образ вам треба пулити, і про те, що в цьому образі було нового, що використовується зараз нода і як саме користуватись. І давайте я озвучу свої висновки по даному релізу. Оновлення в генераторі коду круто. Тепер код сам генерується і вставляє необхідні нам перевірки, тобто не треба витрачати лишній час. Оновлення в Docker Image також круто. Якщо ти запускаєш тести в image контейнері, то оновлення до 20-ї версії — це також тільки плюс. Нові опції в API, мабуть, також плюс, адже якщо розробники це додали, то користувачі стикалися з якимись проблемами і це треба було фіксити. Тому це плюс. Якщо відео було цікавим і я розповів про те, що ти пропустив, то підписуйся на канал і залишаємось на The Same Page. До зустрічі!